Театр ляльок імені Довженка в час війни не залишається без підтримки світової спільноти лялькарів. Міжнародна асоціація «AVIAMA», що об'єднує міста та органи місцевого самоврядування навколо ляльки, присудила премію за розвиток лялькарського мистецтва чернігівцям. Започаткована цього року відзнака вшановує цінності миру та культури, які сповідує асоціація.
В Республіці Корея, в місті Чхонь, ми, наш театр і область отримали нагороду від АІМА, премію і нагороду, окрему нагороду для лялькарів наших. Цю премію наступного року мають нам вручити влітку в Канаді, в Квебеку, де, власне, і мене AVIAMA хоче запросити. І я дуже вдячний цій організації, штаб-квартира якої у Франції.
У пошуку грантів для створення нових вистав Віталій Гольцов звернувся до своїх зарубіжних колег. Є бажання не тільки отримати від них допомогу та реалізувати проєкти вдома, а також здійснити гастролі по Скандинавії.
Взяв їхні твори «Песі ілюзія» фінського автора Кокко. Якраз вона написана в 1940 році, коли була радянсько-фінська війна. І там про двох маленьких істот Песі Ілюзію, які серед цієї війни зберегли людські найкращі якості, кохання, взаємовиручка, що, власне, і робить наша Україна, наші українці. І чернігівці теж під час блокади це робили. От. І виставу за фільмом, старим фільмом Бергмана «Сьома печатка». Це вистава для дорослих.
Постановку для дорослих «Гамлет-машина», яка в репертуарі театру ляльок з 2016 року, актори планують показати в Чехії та Німеччині.